А в Ізюмі почали повторний пошук тіл загиблих у зруйнованому будинку, в який у березні торік влучило кілька російських авіабомб. Тоді загинули майже півсотні мирних мешканців. Після проведених слідчих дій правоохоронці дійшли висновку, що під завалами можуть залишатися ще тіла. Як відбувається пошукова операція та демонтаж руїн, спостерігала знімальна група «П'ятого».
Наш хуторок – так називали мешканці свій будинок до березня минулого року. Затишний, увесь у квітах. Мешканці знали одне одного не один десяток років. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, окупанти засипали Ізюм авіабомбами. Одна з них влучила в цю багатоповерхівку. Тоді загинуло майже півсотні людей. Вулицю, де розташований будинок, відтоді перейменували у вулицю Пам'яті.
Бомбили много и со всех сторон. Этот гул, шум. И дом потом уже, он же горел. Вот смотрите, третий этаж над нами. Это второй мой, третий этаж. Видите, это прямое попадание в зал. Это было еще до взрыва.
Один із ударів припав на другий і третій під'їзди. Там у підвалі було укриття, де мешканці ховалися від бомбувань. Після прямого влучання вижили одиниці. Михайло теж жив тут. Своїй сім'ї зробив окремий сховок в електрощитовій. У мить, коли в будинок влучило, чоловік виходив звідти. Його привалило, а всю родину поховало під уламками будівлі.
В 8:30 зруйнували ось по Хлібозаводський будинок, а в 9 ранку сюди попала авіабомба. В підвалі знаходилось приблизно 50 чоловік. В електрощитовій, де знаходилась моя рідня, я був з ними, погибло 7 чоловік. Погибель моїх дітей, внуків. Ну, я тут почти 40 років прожив. Що я? Це моя усього, все життя. Сім'я дружна була.
Ізюмські рятувальники змогли взятися до пошуків жертв лише за кілька тижнів. Тоді місто було окуповане, і росіяни не давали техніку для розбору завалів. Михайло одним із перших зміг дістати тіла своєї родини. Нині, після слідчих дій, пошуки знову відновили. Правоохоронці не виключають, що під завалами можуть ще залишатися тіла.
Це з тих показів, які люди давали в процесі слідства, що 5 людей не знайдені. Можливо, там людей буде більше, тому що в цьому будинку люди загинули сім'ями.
Щоб знайти можливі останки жертв, до Ізюма прибули харківські рятувальники. На їхньому рахунку пошуки і розбір десятків складних об'єктів, зруйнованих обстрілами. У перший день робіт вони демонтували аварійні конструкції з даху.
Почали ми працювати з Харківської обласної адміністрації. Це перша робота, на якій ми зіткнулися з такими труднощами. Там робота вся проводилася вручну, без важкої техніки. Ось тому до цієї роботи ми вже звикли.
Щоб докопатися до підлоги підвалу, рятувальникам доведеться працювати голіруч. Прогнозувати, скільки часу забере робота, неможливо. Руйнівний удар бомби, пожежа і понад рік часу, що минув, ускладнять роботу. Водночас міська влада повідомила, відбудувати цей будинок неможливо. Тут, на цьому місці, планують звести меморіал. Для людей, які втратили тут близьких і частину життя, це важливо. А поки що вони принесли фото та лампадки під стіни дому.
Сейчас проходишь, идешь там вот фотографии, привет, соседи.
Анна Черненко, Володимир Павлов, Харківська область, 5 канал.
Податки з волонтерів. Днями у мережі розгорівся скандал довкола роз'яснення від Державної податкової служби, кому з благодійників потрібно буде віддати гроші до бюджету. Йдеться про волонтерів, які на свої картки збирають чималі суми і купують за них різноманітну допомогу для ЗСУ. То чи доведеться їм із зібраних коштів сплатити ще й податки, що кажуть самі волонтери і чи відреагувала на критику податкова, розповість Софія Норенко.
На збори для ЗСУ кожен українець у соціальних мережах натрапляє щодня. Родичі, колеги, друзі військових та небайдужі громадяни об'єдналися, щоби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним, аби ті могли успішно давати опір ворогу. Нині ж у мережі розгорівся скандал. І все через те, що за всі ці збори волонтерам імовірно доведеться платити 19,5% податків. 27 липня Державна податкова служба опублікувала інформаційного листа, де пояснила, якщо благодійник подався до реєстру волонтерів, то йому зі своїх зборів не треба платити 18% податку на доходи фізичних осіб та 1,5% військового збору.
Окрім офіційно зареєстрованих волонтерів, так само від сплати податків, від оподаткування звільняються і безпосередньо військовослужбовці.
Тобто, якщо гроші, приміром, на дрони збирає військовослужбовець на власну картку, то податки з нього питати не мають. Проте є українці, котрі не подавалися до реєстру волонтерів і, відповідно, не мають такого офіційного статусу. Вадим розпочав свою волонтерську діяльність на початку повномасштабного вторгнення. Як більшість збирав на особисті рахунки.
Я розумію, що, наприклад, закінчиться війна, і до мене будуть запитання, типу, ну, там, звідки ти взяв ці гроші і так далі. Хоча, ну, тобто, ми там, ну, все фіксувалося, пішли до юриста, відкрили фонд.
Вадим додає, хоч від грудня вже має офіційний фонд «Тигролови» та переймається за той період, коли всі гроші надходили на його карту.
Точно більше Більше ніж півмільйона було зібрано. Це, ну, тобто 100%. Те, що в мене немає в реєстрі волонтерів, я від цього не допомагаю менше. От. Але цим треба зайнятися, да, щоб забезпечити себе.
Вадим має надію, що реєстрація як офіційного волонтера зараз допоможе. Занепокоєна ситуацією й шеф-редакторка П'ятого каналу Ірина Герасимова. Ще 6 грудня торік П'ятий канал розпочав проєкт «Без цензури». За донати українці отримували календарі, бавовняні плакати та магніти. А канал закуповував рації для ЗСУ.
І якщо пригадувати ту суму, близько там 5 мільйонів, так, яка за той період була отримана і на ці гроші були куплені рації, то я порахувала, що це десь 1 200 000, а може й більше податків.
Нині ж сума вже наближається до 6 мільйонів. І це дало можливість П'ятому каналу закупити 180 рацій. Проте мільйонів на податки на рахунку немає.
Перша ідея, яка в мене виникла, це створити ще одну банку. Людоньки, тепер ми збираємо гроші на податки державі, щоб сплатити цей податок за ваші благодійні внески, бо ми не можемо, і в нас зараз уже немає 1 200 000, які ви даєте на рації, витратити державі. Це перше буде нечесно. Друге, люди реально донатять на допомогу армії, а не на те, щоб утримувати чиновників.
Щоби прояснити ситуацію, П'ятий канал звернувся на гарячу лінію Державної податкової служби України. Невже справді всі волонтери, які не зареєструвалися до січня 2023 року в реєстрі волонтерів, сплачуватимуть податки?
У зв'язку з прийняттям закону 3219 і буквально одразу починається норма, що в пункті 165.1 Податкового кодексу внести зміни. Сьогодні другий день, як він діє. І в разі, якщо фізична особа, наприклад, зараз зареєструється, то у році, що передує року, тобто в 22-му році, якщо вона отримувала доход як благодійник, да, і передавала цю благодійну допомогу на користь Збройним силам, у неї не буде ніякого оподаткування. Якщо вона отримує такі доходи зараз, то в цьому році, якщо вона зареєструється до реєстру, да, також у неї не виникне ніякого додаткового оподаткування.
Тому потрібно якнайскоріше податися до реєстру волонтерів, щоби убезпечити себе від сплати податків. Інструкцію, як це зробити, можна знайти на сайті податкової. З додатковими питаннями можна зателефонувати на гарячу лінію державного органу.
Крім того, в Україні є громадська організація «Юрштаб», яка розробила покроковий навігатор для волонтерів, де зазначені найпоширеніші запитання, зокрема, що стосується оподаткування. Перейти на нього можна за QR-кодом. Адвокат додає важливий момент звітності.
Немає такої форми звітності, яка подається весь час податково. Подається звичайна декларація про майновий стан особи. І роз'яснення податкової нам кажуть, що необхідно лише вести облік своїх доходів і витрат.
І передусім такий звіт потрібен для самого волонтера, бо у разі, якщо вам раптом таки надійде лист від податкової про сплату 19,5% від зборів, завдяки поданій декларації та обліку доходів та витрат, таку вимогу ДПС можна буде оскаржити у суді. Адвокат Владислав Фірсов каже, шанс, що Феміда скасує оподаткування, високий. Софія Норенко, Олексій Тищенко, Сергій Новіков, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна», тож не перемикайтесь і залишайтеся з п'ятим.